Коли святкувати Великдень двадцять двадцять чотири і чому піст розпочався так рано? Ви дивитесь Р Б К Україна, мене звати Юлія Гаюк. Зараз усе розкажу та поясню. Поїхали! Великдень є одним із найважливіших християнських свят. День святкування щороку змінюється. І це пов'язано з тим, що дату Воскресіння Христового вираховують за місячним календарем. Для цього беруть день весняного рівнодення, двадцять перше березня, і дивляться, коли настане найближчий до нього повний місяць. У першу неділю після цієї повні і святкують Великдень. Зазвичай дата свята відрізняється в православних і католицьких вірян. На різницю впливає календар, за яким живе сама церква. Православні для розрахунків використовують день весняного рівнодення за юліанським календарем, що відповідає третьому квітня за григоріанським календарем. Таким чином, православна Пасха не може відзначатися раніше четвертого квітня. Тож цього року православні відзначатимуть Великдень п'ятого травня, а католики – тридцять першого березня. За сім тижнів до самого свята розпочинається Великий піст, який є найсуворішим серед усіх інших. Цьогоріч піст уже розпочався вісімнадцятого березня та триватиме до четвертого травня. У цей період шанують сорокаденне перебування Ісуса Христа у пустелі. Водночас Великий піст не варто сприймати як тортури чи покарання, це скоріше духовне очищення від гріховних дій і думок. У перший день Великого посту та Страсну п'ятницю утримуються від вживання м'ясних та молочних продуктів, яєць і страв, які містять ці продукти. Потім, протягом посту, у понеділок, середу та п'ятницю заборонено їсти термічно оброблену їжу, дозволено тільки сирі овочі та фрукти, горіхи та хліб. У вівторок і четвер можна вживати страви, приготовані на вогні, але без додавання пісної олії. Також дозволено вживати гарячу їжу, але з додаванням олії у вихідні, тобто суботу та неділю. Нагадаємо, що Великдень – це перехідне свято, тому зміна церковного календаря Православною церквою України ніяк на нього не впливає. Натомість ті важливі свята, що мали сталі дати, відмоталися на тринадцять днів назад. Тому, наприклад, Івана Купала будемо відзначати двадцять четвертого червня замість сьомого липня, День Іллі Пророка двадцятого липня замість другого серпня, Медовий Спас першого серпня, а не чотирнадцятого, Яблучний Спас шостого серпня замість дев'ятнадцятого і так далі. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте про підписку та коментар. І побачимося в наступних наших відео.